Ірина відчувала, як втома свинцевими гирями осідає на її плечах. Не фізична, ні. До тієї вона давно звикла. Це була втома іншого гатунку – глибока, виснажлива, що просочувалася в самі кістки. Вона сиділа за кермом свого старенького, але надійного автомобіля, втупившись у потік червоних вогнів попереду. Вечірні затори, звична частина її буденності, сьогодні здавалися нестерпними. Двадцять років у шлюбі, двоє майже дорослих дітей, стабільна, хоч і нервова робота керівника проєктів у будівельній компанії. Збоку ідеальна картина. Але якщо придивитися ближче, фарби давно вицвіли, а на полотні проступали глибокі тріщини. Останні півроку були особливо важкими. Андрій, її чоловік, втратив роботу. Його компанія, де він пропрацював майже п'ятнадцять років регіональним директором з продажів, провела оптимізацію. Це красиве слово приховувало за собою банальне скорочення. Для Андрія, чоловіка амбітного, звиклого до поваги та стабільного високого доходу, це стало ударом. Перший місяць він тримався бадьоро, говорив про нові можливості, про те, що давно хотів щось змінити. Другий місяць минув у млявих пошуках, які не давали результату. На третій він здався. Тепер його дні складалися з перегляду новин на дивані, довгих телефонних розмов з такими ж тимчасово незайнятими друзями та нарікань на несправедливість світу. Він перетворився на тінь того енергійного чоловіка, за якого вона колись виходила заміж. Ірина тягнула все на собі, оплачувала рахунки, навчання дітей в університетах в інших містах, купувала продукти. Вона працювала на межі своїх можливостей, беручи найскладніші проєкти, залишаючись в офісі допізна, аби тільки зберегти звичний рівень життя, щоб Андрій не відчував себе ще гірше. Сьогоднішній день мав усе змінити. Проєкт, який вона вела останні три роки, будівництво великого логістичного комплексу, нарешті був завершений і зданий замовнику на місяць раніше терміну. Інвестори були в захваті. І сьогодні, на загальних зборах, генеральний директор особисто потиснув їй руку і вручив конверт. Це була премія. Сума була настільки значною, що в Ірини на мить перехопило подих. Вона була еквівалентна її трирічній зарплаті. Це були гроші, які могли закрити їхню іпотеку, допомогти дітям з першим внеском на власне житло, дати їм з Андрієм можливість видихнути, перестати жити від зарплати до зарплати. Вона так поспішала додому, щоб поділитися цією новиною, що навіть не помітила, як затори розсмокталися.
Ось і їхній будинок. Піднявшись на третій поверх, вона почула приглушені звуки телевізора. Андрій був удома, як і завжди. Вона відчинила двері, він сидів у вітальні у тому самому кріслі, в якому проводив більшу частину свого часу. Побачивши її, він навіть не підвівся. «Привіт, щось рано ти сьогодні», – промовив він, не відриваючи погляду від екрана. «Привіт». Ірина намагалася, щоб її голос звучав рівно, хоча всередині все тріпотіло від хвилювання. «Є новина». Вона підійшла і стала перед телевізором, закриваючи йому екран. Він невдоволено зітхнув. «Іро, я дивлюся, невже не можна почекати?» «Не можна». Вона посміхнулася, дістаючи з сумки конверт. «Андрію, подивись». Він неохоче взяв конверт, відкрив його, пробігся очима по документу. Його брови полізли вгору. «Це... це що, жарт?» «Ніяких жартів. Це моя премія за комплекс». Андрій підскочив з крісла. Його обличчя змінилося. Сонна апатія зникла, натомість очі запалали вогнем, який Ірина не бачила вже дуже давно. «Іро, Іринко!» Він схопив її, закружляв по кімнаті. «Ти уявляєш, що це означає? Ми багаті! Ми нарешті можемо жити, а не існувати!» Він сміявся, цілував її в щоки, в лоб. Ірина теж сміялася, щаслива від того, що бачить його таким, живим, радісним. «Так, ми можемо закрити іпотеку», – почала вона перераховувати. «Яку іпотеку?» – перебив він. «Забудь про іпотеку. Це наш шанс, мій шанс. Я ж казав, що все налагодиться. Я знав». Він говорив швидко, плутано, про те, що тепер йому не потрібно буде принижуватися і шукати роботу на дядю, про те, що він зможе нарешті відкрити власну справу, про яку завжди мріяв, про те, що їм треба відсвяткувати. «Я зараз замовлю найкращу вечерю з ресторану і шампанське, найдорожче». Він уже діставав телефон. «Андрію, зачекай», – спробувала зупинити його Ірина. «Давай спочатку все обдумаємо. Це великі гроші, ми не можемо їх просто так». «Обдумаємо? Іро, що тут думати? Життя дало нам подарунок. Ти отримала ці гроші завдяки мені». Ірина здивовано подивилася на нього. «Завдяки тобі?» «Ну так. Якби я не підтримував тебе весь цей час, не створював тобі надійний тил, хіба ти змогла б так працювати? Я взяв на себе весь дім, поки ти будувала свою кар'єру». Вона мовчки дивилася на нього. Надійний тил? Весь дім? Він, який за останні півроку не вимив за собою тарілки? Він, який вважав верхом домашньої роботи винести сміття раз на тиждень? Але вона промовчала, не хотіла псувати цей момент. Можливо, він просто так відреагував на емоціях.
Вечеря була справді святковою. Андрій був галантним і уважним, яким не був уже багато років. Він наливав їй шампанське, говорив компліменти, будував грандіозні плани. «Уявляєш, – казав він, дивлячись кудись удалечінь, – ми купимо великий заміський будинок з терасою, з садом, я посаджу дерева, будемо запрошувати друзів на барбекю, а цю квартиру продамо». «Андрію, а як же твоя робота? Ти ж шукав...» «Робота?» – він зневажливо махнув рукою. «Яка робота? Я тепер бізнесмен, інвестор. Я змушу ці гроші працювати на нас. Ти навіть уявити собі не можеш, які у мене ідеї». Ірина слухала його і відчувала, як усередині зароджується тривога. В його словах не було «ми», було тільки «я». Я куплю, я зроблю, я інвестую. Її гроші, її три роки пекельної праці, її безсонні ночі та нервові зриви раптом перетворилися на наш шанс, який, здавалося, належав виключно йому. Вона спробувала обережно повернути його до реальності. «Коханий, я думаю, нам треба в першу чергу покласти гроші на депозит. Нехай полежать, а ми спокійно все зважимо. Це велика відповідальність». «Відповідальність?» – Андрій роздратовано поставив келих на стіл. «Іро, перестань мислити як бідна людина. Гроші люблять рух. Поки вони лежатимуть на депозиті, інфляція їх з'їсть. Треба діяти швидко. Я вже завтра почну дзвонити. В мене є кілька дуже перспективних ідей. Не хвилюйся, я все проконтролюю. Ти просто довірся мені». Довірся мені. Ці слова лунали в її голові, коли вона втомлена лягала спати. Колись вона довіряла йому беззастережно, але зараз щось заважало, щось у його гарячковому блиску в очах, у його раптовій самовпевненості, яка з'явилася разом з грошима, яких він не заробив. Вона заснула з важким серцем, відчуваючи, що цей конверт приніс у їхній дім не лише радість, а й щось інше, невідоме і тривожне. Минув тиждень. Андрій змінився до невпізнання. Він більше не сидів на дивані в розтягнутих треніках. Тепер він з самого ранку одягав свої найкращі костюми, годинами говорив по телефону, призначав якісь ділові зустрічі в дорогих кав'ярнях. Він купив собі новий телефон останньої моделі та дорогий годинник. «Імідж – це все», – пояснив він Ірині, коли та здивовано подивилася на його покупки. Про пошук роботи він більше не згадував. Коли Ірина обережно натякнула, що, можливо, варто все ж таки переглянути вакансії, він лише відмахнувся. Навіщо?
Щоб знову горбатитися на когось за копійки? Іро, у нас є стартовий капітал. Я створю власну імперію. Ти будеш пишатися мною. Ірина поклала всю суму премії на їхній спільний ощадний рахунок. Вона наполягла на цьому, пояснивши, що так буде надійніше. Андрій не заперечував, але було видно, що йому це не подобається. Він хотів мати вільний доступ до грошей. «Ми ж сім'я», – казав він, – «чому ти мені не довіряєш?» А довіри ставало все менше. Ірина бачила, як легко він витрачає гроші. Невеликі суми, які вона переказувала на картку для побутових потреб, зникали за день-два. Він оплачував обіди з друзями в ресторанах, купував дорогий алкоголь, робив якісь дрібні, але численні безглузді покупки онлайн. На її зауваження він реагував агресивно. «Я що, не маю права трохи розслабитися? Я стільки років працював як віл, а тепер, коли з'явилася можливість, ти мені дорікаєш кожною копійкою». Він зовсім перестав цікавитися її справами. Вона приходила з роботи втомлена, розповідала про проблеми на новому об'єкті, а він слухав неуважно, кивав, а потім переводив розмову на свої грандіозні плани. Плани ці були туманними і розмитими. То він хотів інвестувати в криптовалюту, бо за нею майбутнє, то збирався відкривати мережу кав'ярень, то планував зайнятися імпортом якихось екзотичних товарів. Жоден з цих планів не був підкріплений розрахунками чи бізнес-моделлю. Це були просто фантазії людини, яка раптово отримала доступ до великих грошей. Одного дня Ірина повернулася з роботи раніше. Вона погано себе почувала і вирішила відпроситися. Будинок зустрів її незвичною тишею. Зазвичай у цей час Андрій голосно розмовляв по телефону. Вона тихо роззулася в коридорі і вже збиралася пройти до спальні, як почула його голос із кабінету. Він розмовляв з кимось по телефону, і двері були ледь прочинені. «Мамо, ти не хвилюйся. Так, гроші є. Багато. Ні, Іра поки що не в курсі всіх моїх планів. Вона, ну, ти ж її знаєш, вона обережна, боїться ризикувати. Тому я вирішив діяти самостійно. Це буде сюрприз для неї». Ірина завмерла, притиснувшись до стіни. Серце гучно закалатало в грудях. Так, проєкт дуже надійний. Мій друг Олег, ти його пам'ятаєш, він усім займається. Це стартап у сфері логістики, дуже перспективний. Потрібні інвестиції. І я стану співвласником. Уявляєш? Співвласником великої компанії. В його голосі звучало неприховане захоплення. Я вже домовився, потрібно внести перший транш наступного тижня. Пауза. Ірина затамувала подих.
Ні, звичайно, вона не погодиться, якщо я їй просто так скажу. Вона почне: а давай порадимося з фінансистами, а давай перевіримо документи. Це все бюрократія. Треба хапати удачу за хвіст. Тому я зроблю все тихо. Переведу гроші на свій рахунок, а потім інвестую. А коли все закрутиться, коли підуть перші прибутки, тоді й розповім. Вона буде в захваті. Ти ж мене підтримаєш? Чудово, я знав, що на тебе можна розраховувати. Скоро, мамо, я куплю тобі той будиночок біля озера, про який ти мріяла. Все, цілую. Клацнула кнопка завершення дзвінка. Ірина стояла нерухомо, відчуваючи, як холод розливається по її тілу. Він збирався без її відома взяти її гроші, гроші, зароблені її потом і кров'ю, і вкласти в якусь сумнівну авантюру свого друга. Він змовився з власною матір'ю за її спиною. Вона буде в захваті. Ці слова, сказані з такою самовпевненістю, різонули по серцю, наче лезом. Він не просто хотів її обдурити, він вважав себе вправі це зробити, вважав її нездатною приймати правильні рішення, перешкодою на шляху до великого успіху. Вона тихо, наче злодійка, вийшла з квартири. Потрібно було повітря, потрібно було подумати. Вона йшла вулицями, не розбираючи дороги. Зрада – це було саме те слово. І зраджував не просто чоловік. Зраджувала найближча людина, партнер, з яким вона пройшла двадцять років життя. Він не бачив її, він бачив лише ресурс, інструмент для досягнення своїх цілей. А її мати, Галина Петрівна, яка завжди дивилася на Ірину з ледь прихованою зневагою, вважаючи, що її Андрійчик заслуговує кращої долі, тепер стала його спільницею. Сльози котилися по щоках, але вона їх не помічала. Це були не сльози образи, це були сльози прозріння. Гіркого, болісного прозріння. Вся її ілюзія про міцну сім'ю, про партнерство, про надійний тил розсипалася на порох. Вона повернулася додому пізно ввечері. Андрій зустрів її з докором. «Ти де була? Я дзвонив, ти не брала слухавку. Я вже почав хвилюватися». «Гуляла», – коротко відповіла вона, уникаючи його погляду. «Щось сталося? В тебе такий вигляд? На роботі проблеми?» «Все гаразд», – її голос звучав глухо. Просто втомилася. Вона не стала влаштовувати скандал. Навіщо? Щоб почути у відповідь брехню, виправдання? Вона вирішила діяти інакше. Потрібно було виграти час і все перевірити. Наступного дня вона почала діяти. На роботі, через знайомих, вона попросила перевірити фірму цього Олега. Результат не змусив себе чекати. Фірма була зареєстрована два місяці тому зі статутним капіталом у тисячу гривень. Жодної діяльності вона не вела. Це була класична пустишка, створена вочевидь для того, щоб зібрати гроші з довірливих інвесторів і зникнути.
Олег, друг Андрія, мав за плечима кілька невдалих бізнес-проєктів і купу боргів. Все стало на свої місця. Її чоловік, засліплений жагою швидкого успіху та підбурюваний хитрим шахраєм, збирався викинути на вітер усе, що вона заробила. Ввечері того ж дня Андрій був надзвичайно люб'язним. Він зустрів її з квітами, вперше за останні років п'ять. Приготував вечерю, відкрив пляшку її улюбленого вина. «Кохана», – почав він, коли вони сіли за стіл. «Я останнім часом був трохи неуважним до тебе. Всі ці плани, зустрічі. Я хочу це виправити. Я хочу, щоб ти знала, як я тебе ціную». Він говорив довго і красиво, про їхнє спільне майбутнє, про те, що вона – його єдина опора і натхнення. Ірина слухала і відчувала огиду. Кожне його слово було фальшивим. Це був спектакль, розіграний для однієї мети – приспати її пильність. «Я тут подумав», – вів далі він, наливаючи їй ще вина. «Ти так багато працюєш, ти заслуговуєш на відпочинок. Давай ти візьмеш відпустку, і ми поїдемо кудись. На острови, на місяць. Я все організую». «Це було б чудово», – м'яко сказала Ірина, уважно дивлячись йому в очі. «Але ж це великі витрати». «Дрібниці», – він махнув рукою. «Гроші для того й потрібні, щоб приносити радість. Ти тільки скажи так». Ірина зрозуміла його план. Він хотів відправити її подалі, щоб спокійно провернути свою аферу з грошима. «Знаєш», – сказала вона, відсуваючи келих, – «я останнім часом погано сплю, вся на нервах. Може, завариш мені свого фірмового трав'яного чаю, той, що з м'ятою і мелісою? Він мене завжди так заспокоює». Андрій аж засяяв. «Звісно, кохана, одну хвилину». Він поспішив на кухню. Ірина бачила, як він дістав з шафки пачку з травами, щось швидко туди додав з маленького пакетика, який витягнув з кишені, і заходився заварювати чай. Вона бачила це краєм ока, роблячи вигляд, що розглядає щось у телефоні. Її серце стиснулося від крижаного передчуття. Що він туди додав? Якесь заспокійливе? Снодійне? Щоб вона стала більш поступливою, сонною, щоб підписала якісь папери, не читаючи, або просто міцно заснула і не заважала йому. Він повернувся з двома великими чашками. «Ось, тримай, найкращий засіб від стресу. Я і собі зробив». Він поставив перед нею чашку. Ірина дивилася на рідину, що парувала. «Знаєш, щось мені перехотілося чаю», – раптом сказала вона. «Вино таке смачне, давай краще його доп'ємо».
А чай ти випий, не пропадати ж йому. Вона взяла свою чашку і рішуче поставила її перед ним. Я наполягаю. Ти теж весь на нервах останнім часом, тобі не завадить. На обличчі Андрія промайнула розгубленість, навіть паніка. Та я... я не хочу, я краще кави. Ні, Андрію, ти ж для мене старався. Випий, будь ласка. Її голос звучав м'яко, але в ньому з'явилися сталеві нотки. Він дивився то на неї, то на дві однакові чашки. Він вагався. Цього було достатньо, вона все зрозуміла. «Що ти туди додав?» – запитала вона тихо, впритул дивлячись йому в очі. «Що? Нічого. Ти що таке кажеш? Це просто трави». «Тоді випий», – повторила вона. Він зблід. Руки його ледь помітно тремтіли. Він розумів, що потрапив у пастку. «Я не буду», – процідив він крізь зуби. «Тоді я віднесу цей чай на експертизу», – спокійно повідомила Ірина. «І ми дізнаємося, що це за просто трави». Він різко схопив обидві чашки і поніс їх на кухню. Ірина почула, як він вилив усе в раковину. Комедія скінчилася. Він повернувся до кімнати, намагаючись зберегти обличчя. «В тебе параноя, ти мені не довіряєш». «Ні, Андрію», – відповіла вона, встаючи. «Я тобі більше не довіряю. І я знаю про твій дуже перспективний стартап з Олегом. І про розмову з мамою. Я все знаю». Він дивився на неї, і його обличчя повільно кам'яніло. Маска люб'язності злетіла, оголивши злість і роздратування. «Значить, ти підслуховувала? Рилася в моїх справах?» «Я рятувала гроші, які заробила. Свої гроші, Андрію». «Свої?» – він вибухнув. «Та що б ти без мене робила? Ти все життя сиділа за моєю спиною, і коли нарешті з'явився шанс вирватися з цієї діри, ти все псуєш своєю дріб'язковістю і недовірою. Ти просто не здатна мислити масштабно». Він кричав, звинувачував її в усьому, у своїй невдалій кар'єрі, у втраті роботи, у тому, що вона його пиляє і не дає розвиватися. Він казав, що вона боїться успіху, боїться, що він стане багатшим і незалежнішим за неї. Ірина слухала цей потік бруду мовчки. Більше не було болю, була лише порожнеча і холодна, кришталево чиста ясність. Людина, яка стояла перед нею, була їй абсолютно чужою. «Завтра зранку я йду в банк і перевожу всі гроші на свій особистий рахунок», – спокійно сказала вона, коли він замовк, важко дихаючи. «А потім я подаю на розлучення». «Що?» Він ошелешено подивився на неї. «На розлучення? Ти з глузду з'їхала? Через якусь дрібницю?» «Це не дрібниця, Андрію, це кінець.
«Ти нікуди не підеш», – закричав він. «Ця квартира так само моя, як і твоя, і гроші ці спільні, зароблені в шлюбі. Я відсуджу в тебе половину». «Спробуй», – відповіла вона і пішла до спальні, щільно зачинивши за собою двері. Тієї ночі вона не спала. Вона лежала і дивилася в темряву, прокручуючи в голові двадцять років свого життя. Скільки разів вона поступалася, скільки разів ставила його інтереси вище за свої, скільки разів закривала очі на його егоїзм, лінь, зневажливе ставлення. Вона виправдовувала його, шкодувала його, намагалася зрозуміти, і ось до чого це призвело. Він сприймав її не як партнера, а як функцію, як додаток до свого життя. І коли цей додаток перестав бути зручним, він вирішив його позбутися. Вранці вона, як і обіцяла, поїхала до банку. Переоформити рахунок виявилося нескладно. Коли вона повернулася, Андрія вдома не було. Натомість на кухні сиділа його мати Галина Петрівна. Вона дивилася на Ірину з люттю. «Так ось як ти йому віддячила», – прошипіла вона. «Мій син душу в тебе вкладав, а ти його зрадила. Вирішила всі гроші собі загребти?» «Галино Петрівно», – спокійно сказала Ірина, наливаючи собі води, – «це мої гроші, і я не дозволю вашому синові спустити їх на свої афери». «Афери? Та він хотів забезпечити майбутнє своїй сім'ї. А ти? Ти просто заздрісна і дріб'язкова жінка. Ти ніколи не була його гідна. Він з тобою змарнував найкращі роки». Свекруха продовжувала сипати образами. Ірина слухала її і думала лише про одне. Як же вона раніше не бачила, що вони обоє одного поля ягоди? Для них обох існував лише один центр Всесвіту – Андрій, а всі інші були лише планетами, що мали обертатися навколо цього сонця. «Я подаю на розлучення», – повторила Ірина. «Квартира в іпотеці, яку платила переважно я, але вона спільна. Ми її продамо і поділимо гроші». «Нічого ти не отримаєш», – вигукнула Галина Петрівна. «Ми доведемо, що ти його морально пригнічувала, що ти його доводила». Ірина лише втомлено похитала головою і пішла збирати речі. Вона вирішила тимчасово переїхати в орендовану квартиру. Залишатися під одним дахом з цими людьми було нестерпно. Процес розлучення виявився брудним і довгим. Андрій, керований матір'ю та найнятим адвокатом, намагався зробити все, щоб відсудити в неї якомога більше. Він стверджував, що премія – це спільне майно, бо він створював їй сприятливі умови для праці. Він приводив свідків друзів, які розповідали, яким він був чудовим сім'янином і як сильно підтримував дружину.
Ірина трималася. Її адвокат, спокійний і досвідчений чоловік, методично розбивав усі їхні аргументи. Були підняті фінансові документи за останні роки, які чітко показували, хто і скільки вкладав у сімейний бюджет. Премію, як цільову виплату за конкретний проєкт, вдалося відстояти. Квартиру суд постановив продати, а виручені кошти поділити порівну. Це була важка битва, яка виснажила її морально. Але з кожним засіданням суду вона відчувала, як стає сильнішою. Вона більше не плакала ночами, вона вчилася жити заново, одна. Вона зняла невелику, але затишну квартиру в тихому районі. Вперше за багато років вона могла облаштувати все так, як хотілося їй. Вона купила нові меблі, повісила на стіни картини, які їй подобалися, а не ті, що схвалював Андрій. Вона почала ходити в басейн, про який давно мріяла. Вона зустрічалася з подругами, з якими майже втратила зв'язок, бо Андрію вони не подобалися. Діти Назар і Юлія спочатку були шоковані новиною про розлучення. Батько дзвонив їм, скаржився, розповідав свою версію подій. Але вони були вже дорослими і вміли аналізувати. Вони бачили, як їхня мати розквітла, ставши вільною. Вони бачили, як батько, втративши джерело фінансування, швидко скотився до свого звичного стану апатії та нарікань. Вони підтримали матір. Минуло майже півроку після остаточного рішення суду. Ірина продала свою частку квартири і додала частину премії, щоб купити собі власне житло. Невелике, але своє. Вона якраз закінчувала ремонт, коли на її телефон надійшов дзвінок з незнайомого номера. «Алло», – відповіла вона. «Іро, це я, Андрій», – почула вона в слухавці знайомий голос. Він звучав жалюгідно. Вона мовчала. Я... я хотів поговорити. Я все зрозумів. Я був неправий. Мати на мене тиснула. Олег цей, він мене обдурив. Він зник з грошима інших людей. Я ледь не вляпався. Ти врятувала мене, а я... я був таким невдячним. Ірина слухала його і не відчувала нічого. Ні злості, ні жалю, лише порожнечу. Іро, я сумую за тобою. Я сумую за нашою сім'єю. Може, може ми спробуємо все спочатку. Я змінився, я знайшов роботу, не таку, як раніше, звичайний менеджер, але я працюю. Я все усвідомив. Андрію, тихо промовила вона, занадто пізно. Ти нічого не усвідомив. Ти просто втратив зручність. Ти не за мною сумуєш, а за тим життям, яке я тобі забезпечувала. Ні, це неправда. Я кохаю тебе. Кохання не будується на брехні та зраді. Ти хотів купити нам майбутнє за мої гроші, за моєю спиною. Але ти не зрозумів головного. Майбутнє не купують, його будують разом. Цеглинка за цеглинкою. А ти хотів усе й одразу, не доклавши жодних зусиль. Прощавай, Андрію.
Вона поклала слухавку і заблокувала його номер. Підійшла до вікна. Внизу гомоніло місто, жили своїм життям люди. Вона подивилася на свої руки. Руки, які так багато працювали, які будували будинки для інших. Тепер вона нарешті збудувала дім для себе. Не з цегли і бетону, а з поваги до себе, з внутрішньої свободи і тихої, впевненої сили. І це було найцінніше, що вона коли-небудь мала. Її власне, не куплене, а збудоване майбутнє тільки починалося. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.